Замість цього дитячого майданчика у Кропивницькому хочуть збудувати гараж для автомобілів служби з надзвичайних ситуацій. Мешканці будинку проти. У будинку живуть одинадцять дітей, усього сто мешканців, говорить Ірина Ткаченко. Про те, що тут хочуть побудувати гараж, дізналась три тижні тому.
Я побачила огороджену е, оцей майданчик е, червоно-білою лентою з е, об'явою, що ця земля належить Д С Н С, а не нам.
Гараж будуватимуть законно, мають право на користування ділянкою, яка межує з територією рятувальної частини, пояснює завідувачка юридичного відділу служби Марина Малюцька. Землю отримали в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Мешканцям надали копії документів. Це державний акт на право постійного користування ділянкою. Її загальна площа понад пів гектара.
Після цього, у зв'язку із внесеними змінами в законодавстві, в дві тисячі четвертому році було розпорядження голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Була надана земельна ділянка.
Коли подавалась заява, на підставі яких видані ці документи, чи інформували ви органи місцевої влади або адміністрацію про те, що дана територія є прибудинковою територією до цих будинків?
ЖЕК нам надав офіційну відповідь. Прибудинкова територія його не визначена.
Це відповідь житлово-експлуатаційної організації номер два, датована двадцять шостим грудня дві тисячі двадцять другого року. Про те, що, цитую, межі земельної ділянки за будинком на вулиці Єгорова, сімнадцять не визначені відповідно до чинного законодавства. Гараж планують побудувати площею сто квадратних метрів. Людям рятувальники пропонують допомогти облаштувати новий майданчик.
Своїми зусиллями ми цю територію облаштуємо, обладнаємо, покрасимо. <clears throat> Підемо на зустріч. Ми розуміємо, що це дитячий майданчик. Дітям треба десь десь відпочивати. Тому ніхто не каже, що його знесуть і його не буде.
Мешканці планують звертатися в суд.
Отримати всі документи, на підставі яких отримали земельну ділянку. Я впевнений, що коли вони зверталися за отримання земельної ділянки, вони визначили, що ця земельна ділянка не використовується.
Гараж потрібен для цього автомобіля. Він має бути поруч з місцем розташування рятувальників, пояснює начальник управління реагування Роман Педан.
Три робочих місця, де працюють наші працівники, і йде збор е, інформації, яка потім передається на центр управління з надзвичайними ситуаціями. Значить, тут є радіостанція цифрова, авіаційна і аналогового цього. Комп'ютери для радіостанції. На машині розміщена зверху камера Starlink. Він забезпечений квадрокоптером. Квадрокоптер при зльоті. Зразу інформація через нас, через, через цей автомобіль, іде на центр управління.
Побудувати гараж на території рятувальної частини не можуть, бо не мають місця, говорить начальник управління Віталій Миронюк.
Тут комунікації у нас проходить теплова магістраль, там житловий будинок, який притул до житлового будинку можливості немає. Подальші кроки наші Я вважаю, я розумію людей, я розумію тих, хто не хоче, щоб в них були на території гаражі. Зі своєї сторони можливість і зробимо майданчик їм зразковий, не такий, як він там. Побудуємо гараж в їхній двір, він буде естетично виходити. Ми зібрали матеріали, ми зробили спробу огородити. Ми встановили там камеру, але нашу огорожу зняли.
Якщо мешканці будинку блокуватимуть будівництво, звернуться в поліцію. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.